Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 20 по 23 жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Я маю сьогодні для вас дуже добру новину. Раніше прогнозований нами сніг у більшості північних і західних областей відміняється. А такі кардинальні зміни означають, що в Україну йде чергове потепління. І не просто потепління, а справжня осіння спека. Адже в окремих областях температура підніметься до плюс 27 градусів, уявляєте? Загалом тенденція теплої погоди супроводжуватиме всю Україну в період з 20 по 23 жовтня. Та разом з потеплінням в Україну летять дві бурі. Перша буде дощовою, друга складатиметься з потужних вітрів. Хай якої потужності вони б не були, вони дутимуть з півдня, а це означає, що саме ці вітри і принесуть нам істотне потепління. Зараз детально розкажу, коли по всій Україні варто чекати на зливи, а також проінформую, в який день південні буревії принесуть нам потепління. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В п'ятницю 20 жовтня майже в усіх областях дощитиме. Тільки один регіон залишиться сухим, сонячним і малохмарним. Північ на Чернігівщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 8, плюс 10 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. В Сумській області денна температура повітря нижча, плюс 7, плюс 9, нічна також плюс 4, плюс 2 градуси. І на Чернігівщині, і в Сумській області синоптики обіцяють сильні зливи і хмарне без прояснень небо. Вітер східний 5-10 метрів за секунду.
Південь – це єдиний регіон, де 20 жовтня збережеться суха погода, а небо буде хмарним із проясненнями. В Запорізькій області і на Херсонщині в світлі години доби плюс 19, плюс 21 градус, в темні плюс 13, плюс 11. На Миколаївщині і в Криму вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 14, плюс 11 градусів. В Одеській області також плюс 20, плюс 22 градуси у денні години доби. Ніч тепліша – плюс 16, плюс 14 градусів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. Тут істотні дощі литимуть абсолютно в усіх областях без виключень. Плюс 17, плюс 19 градусів вдень буде у Чернівецькій і Закарпатській областях, а також на Франківщині. Вночі від плюс 9 до плюс 6 градусів. На Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 14, плюс 16, вночі плюс 9, плюс 6 градусів. Рівненська область і Волинь 20 жовтня будуть найхолоднішими областями України. Тут синоптики обіцяють від 9 до 11 градусів тепла вдень, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. В Ковелі вдень плюс 6, плюс 8 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. Тут синоптики прогнозують сильні дощі і хмарне без прояснень небо. Луганщина вдень плюс 12, плюс 14 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. Також очікуються істотні зливи. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс 14, плюс 16 градусів у світлі години доби, плюс 10, плюс 8 у темні, хмарно, без прояснень і сильний дощ. В Маріуполі також дощитиме, денна температура плюс 13, плюс 11 градусів, нічна така сама. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Кіровоградщині денна температура повітря плюс 17, плюс 19 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. В Київській області і столиці плюс 9, плюс 11 градусів в день, вночі також від 9 до 7 градусів тепла. На Полтавщині і в Черкаській області вдень від 14 до 17 градусів тепла, вночі плюс 8, плюс 5. У Житомирській області вдень плюс 9, плюс 11 градусів, вночі від 7 до 9 градусів тепла. На Вінниччині денна температура повітря плюс 16, плюс 18 градусів, нічна плюс 9, плюс 7.
В усіх областях центральної України очікуються відчутні дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. В суботу, 21 жовтня, інтенсивність опадів істотно знизиться. Так, в окремих областях або покрапає ледь помітна мжичка, або взагалі з неба не впаде ані краплинки. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень синоптики прогнозують плюс 7, плюс 10 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. Хмарне з проясненнями небо і невеликий дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь тут буде по-справжньому спекотний день. На Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 18, плюс 16. В Миколаївській області буде ще спекотніше – плюс 25, плюс 27 градусів вдень, плюс 16, плюс 14 вночі. У Запорізькій і Херсонській областях денна температура повітря плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 15, плюс 13. І в Криму плюс 25, плюс 27 градусів у денні години доби, плюс 16, плюс 14 у нічні. Погода буде малохмарною і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і у Рівненській області вдень плюс 14, плюс 16 градусів, від плюс 7 до плюс 5 градусів вночі. У Хмельницькій і Тернопільській областях денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна плюс 11, плюс 9. На Львівщині 21 жовтня термометри покажуть плюс 20, плюс 22 градуси, плюс 12, плюс 10 вночі. Закарпаття тут тепліше, плюс 21, плюс 23 градуси вдень, плюс 16, плюс 14 вночі. На Франківщині і у Чернівецькій області вдень плюс 24, плюс 27, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. Хмарне з проясненнями небо збережеться по всьому західному регіону. Невеликі дощі синоптики прогнозують в Закарпатській, Львівській і Франківській областях. В решті областей українського заходу без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс 14, плюс 16 градусів, нічна плюс 11, плюс 9. На Луганщині прохолодніше, вдень плюс 12, плюс 14 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. У Донецькій області навпаки тепліше, вдень плюс 17, плюс 19 градусів, нічна температура повітря плюс 15, плюс 13 градусів.
Невеликий дощ очікується на Харківщині, в Донецькій і Луганській областях хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України. На Житомирщині денна температура повітря плюс 14, плюс 16 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. В Київській області і в Києві вдень буде на 1 градус прохолодніше, плюс 13, плюс 15, а вночі навпаки тепліше, плюс 9, плюс 7 градусів. На Черкащині температура повітря у світлі години доби коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. У Полтавській області буде на 6 градусів холодніше, плюс 14, плюс 16 вдень, плюс 11, плюс 9 градусів вночі. На Вінниччині, Кіровоградщині і Дніпропетровщині денна температура плюс 21, плюс 23 градуси, нічна плюс 13, плюс 10. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. В усіх областях центрального регіону буде хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Неділя, 22 жовтня – це день, коли по всіх регіонах літатимуть доволі відчутні вітри, а на половині території нашої неньки покрапають невеликі дощі. Північ, Чернігівська і Сумська області тут плюс 11, плюс 13 градусів синоптики обіцяють у денні години доби, від 7 до 5 градусів тепла у нічні. Вітер південно-східний, сильний, 7-12 метрів за секунду. На Чернігівщині і Сумщині хмарно з проясненнями і місцями можливі невеликі дощі. Південь в Миколаївській і Херсонській областях буде однакова температура повітря, і це плюс 21, плюс 24 градуси вдень, плюс 15, плюс 12 вночі. На Одещині тепліше, денна температура плюс 22, плюс 24 градуси, нічна плюс 17, плюс 15. У Запорізькій області навпаки прохолодніше, плюс 19, плюс 21 градус вдень, плюс 11, плюс 9 вночі. І в Криму денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, вночі плюс 16, плюс 14. Вітер південно-західний, відчутний 7-12 метрів за секунду. Мінлива хмарність і без опадів в усіх без виключень південних областях.
Захід від 15 до 18 градусів тепла в день буде на Волині і Рівненщині, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. На Закарпатті і Львівщині вдень тепліше, плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 13, плюс 10. У Тернопільській, Франківській і Хмельницькій областях плюс 17, плюс 19 градусів вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. В Чернівецькій області синоптики прогнозують від 18 до 20 градусів тепла вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. В усіх областях Західної України синоптики прогнозують дощі різної інтенсивності. На Львівщині і в Закарпатській області проллють сильні зливи. В усіх інших областях західного регіону покрапає легенька мжичка. Вітер південно-західний сильний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Луганщині денна температура повітря плюс 12, плюс 14 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. У Харківській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі також плюс 8, плюс 6 градусів. На Донеччині в денні години доби термометри покажуть плюс 16, плюс 18 градусів, у нічні плюс 10, плюс 8. В Маріуполі вдень плюс 14, плюс 16 градусів, ніч буде набагато теплішою, плюс 14, плюс 12 градусів. Опадів на сході України цього дня не буде, хмарне з проясненнями небо. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Житомирщині, Полтавщині, Київщині і в Києві. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 14, плюс 17 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. На Дніпропетровщині, Кіровоградщині і у Вінницькій області денна температура плюс 18, плюс 20, нічна плюс 11, плюс 8 градусів. І на Черкащині плюс 17, плюс 19 градусів термометри покажуть вдень, від плюс 11 до плюс 9 вночі. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Невеликі дощі очікуються на Черкащині, Вінниччині, Житомирщині, Київщині і у самій столиці, а також на Полтавщині. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях без опадів. В понеділок, 23 жовтня, по всій Україні буде волога погода. Майже по всіх регіонах є вірогідність опадів. Сильні вітри цього дня продовжать робити свою справу.
Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, вночі плюс 11, плюс 8. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, хмарно з проясненнями і невеликий дощ. На півдні в Херсонській області вдень термометри покажуть плюс 20, плюс 22 градуси, вночі плюс 15, плюс 13. На Запоріжжі температура нижча – плюс 17, плюс 19 градусів вдень, плюс 14, плюс 12 вночі. В Одеській області денна температура повітря плюс 20, плюс 22 градуси, нічна плюс 17, плюс 15. На Миколаївщині плюс 19, плюс 21 градус в світлі години доби, плюс 14, плюс 12 в темні. І на Кримському півострові вдень термометри покажуть плюс 21, плюс 23 градуси, вночі плюс 16, плюс 14. Сильна злива має пройти на Запоріжжі. В Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму покрапає невеликий дощик. На Одещині хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і у Рівненській області, а також на Львівщині синоптики прогнозують від 11 до 13 градусів тепла вдень, плюс 8, плюс 6 вночі. На Тернопільщині і у Хмельницькій області денна температура плюс 12, плюс 14 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. В Чернівецькій області разом з Закарпаттям вдень плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. І на Франківщині у світлі години плюс 12, плюс 14 градусів, у темні плюс 8, плюс 6. В усіх областях Західної України хмарно з проясненнями, місцями невеликі дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Луганщині і у Харківській області вдень плюс 14, плюс 17 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. Донеччина тут тепліше, плюс 16, плюс 18 градусів у денні години доби, плюс 14, плюс 12 у нічні. В усіх східних областях хмарне небо і сильні зливи. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Київщині і у самій столиці денна температура повітря плюс 12, плюс 14 градусів, нічна плюс 12, плюс 10. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок в плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. Полтавщина і Черкащина тут вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 11, плюс 9 градусів. В Житомирській області вдень від 11 до 13 градусів тепла, вночі плюс 9, плюс 7.
І на Вінниччині плюс 15, плюс 17 градусів вдень, плюс 11, плюс 9 вночі. Істотні зливи можливі на Полтавщині. В усіх інших областях центральної України невеликі дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, колегам і сусідам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. <laughs>